Всеукраїнські студентські ігри — унікальні змагання серед представників неолімпійських видів спорту. Провідні вузи країни змагаються за право називатися найкращим. У битві за перемогу зійдуться усі регіони України, більше тисячі навчальних закладів і мільйони студентів.
Це майданчик для представництва неолімпійських видів спорту, оскільки в універсіадах, які традиційно проходять і на світовій арені, і в Україні, неолімпійські види спорту, на жаль, не представлені. Тому це можливість для і розвитку виду спорту, і презентації досягнень наших студентів.
Серед учасників майстри спорту, чемпіони України та переможці міжнародних змагань. Участь у всеукраїнських студентських іграх – це квиток у спорт вищих досягнень.
Будь здоровим, будь щасливим, будь емоційним, будь студентом.
Спорт об'єднує. Стань одним з нас.